Моє головне завдання було об'єднати обласну раду і зробити так, щоб всі депутати, ті, хто мене підтримували і хто не підтримували, працювали як одна єдина команда. І це було, навірно, найскладніша річ. А друге головне базове завдання, яке я ставлю перед командою нашою, яка працює в обласній раді, це наші іноземні партнери, наші зв'язки. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Закарпатська обласна рада, навірно, одна із тих областей в Україні, які найбільш європейськи інтегровані, маючи своє GTC. У нас виклики постійні — це роздмухування внутрішніх якихось обласних проблем, це проблеми з національними меншинами, які проживають в нашій області. Постійно хочеться комусь цю стабільність у нас в області зламати. І це роблять насправді люди, які хочуть, щоб тут теж щось відбувалося. А ми хочемо, щоб область була тихим, спокійним тилом для наших співгромадян.
Тому за цей період, по-перше, відбулися певні зміни в законодавстві, і деякі повноваження були віддані військовій адміністрації, і це, в принципі, добре і правильно. При тому всьому жодних якихось великих проблем чи конфліктів з цього не виникло. Були якісь на початку неузгодженості, потім це все чітко вибудувалася робота між радою і адміністрацією, і ви бачили, що за цей рік у нас було вісім пленарних засідань, чотири сесії. Тоді, коли треба було, тоді збирали сесію, рішення приймалися завжди, ну, більшість рішень, там 95% рішень приймалися одноголосно.
Це співпраця з благодійними фондами, організаціями. За час нашої роботи, я скажу відверто, було залучено дуже багато коштів, як коштів в матеріальному, це самі кошти, так само і в вигляді різних допомог, яка була надана на нашим установам, організаціям, відправлена на схід, військовим і тому подібне. У нас підписані угоди за цей час з Карітасом.